Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. І сьогодні ми будемо говорити про важливу новину щодо блокування кордону між Польщею та Україною. Як я вже і згадував у вчорашньому відео, на даний момент є заблоковані три пункти перетину. Це саме на Волині пункт пропуску Ягодин Дорогуськ і на Львівщині Краківець Корчова і Рава-Руська Гребенне. Давайте зараз розберемося, з чим це пов'язано, які будуть наслідки і чи справді польські перевізники, які блокують і створюють цю акцію, будуть стояти на кордоні до кінця цього року, так як вони і сказали. Тому з вас обов'язково лайк, підписка на наш інстаграм, на ютуб канал. Я щодня виставляю корисну і якісну інформацію, а з мене відео. Нагадую, що справді поляки, польські перевізники заблокували рух через те, що українські водії вже перестали отримувати ті ж дозволи, що і поляки для роботи у Європі. Це було прийнято рішення у Європарламенті, і відповідно до цього рішення ця вимога була скасована і ще є скасована до червня 2024 року. Тобто українські перевізники мають такі ж права, що і поляки, без жодних додаткових дозволів на перевіз транспорту, там, речей і так далі. І через це польські перевізники вийшли на таку акцію. І також хотів відмітити цікаву інформацію, що цю акцію підтримує партія «Конфедерація», яка, ви, напевно, знаєте, дуже антиукраїнська, і при цих виборах вона набрала близько 7%. І також пройшла в Сенат, так, вони будуть голосувати, але кількість мандатів у них не така велика. Але справді ця партія їх підтримує. Це так само склалося, як і з зерновою кризою. Зараз між Києвом і Варшавою є суперечка, і вже українські міжнародні представники відреагували на це, попросили польську владу припинити цю акцію, але наразі Польща мовчить. І як я і згадував, ця акція повинна бути до кінця цього року. Також хотів вам сказати, що ви не переживали на рахунок легкових транспортів, тому що ця блокада стосується виключно великих вантажних перевезень фур. І, можливо, будуть ускладнення при перетині кордону, але також наші знайомі приїжджали і ми перевіряли інформацію в інтернеті. Усі пункти пропуску, які я згадав попередньо, працюють, можливо, в ускладненому режимі, але ви маєте можливість переїхати як в одну сторону, так і в другу. Ця блокада стосується виключно вантажних перевезень. Також на рахунок польських перевізників, у них є дуже багато вимог до польської влади, і одні із них стосуються таких принципових речей. Наприклад, вони хочуть заборонити для компаній з України мати можливість перевозити товари на території Європейського Союзу і щоб Польща відновила практику дозволів.
Як ви знаєте, до цього часу був ліміт у видачі дозволів, і щороку Польща могла видати 200 тисяч дозволів на транспортні перевезення. Зараз цей ліміт знятий, і до червня 2024 року українські компанії можуть їздити без них. Також ви знаєте, що з української сторони є так звана є-черга, коли транспортні вантажні перевезення, наприклад, великі фури приїжджають в Україну, щоб виїхати назад до Польщі, вони повинні стати в цю є-чергу. І на даний момент як і українські, так і польські перевізники повинні перетнути кордон в Україну і стати на цю є-чергу. І від моменту, як вони реєструються на цю чергу, вони виїжджають за кордон в межах 10 днів. Це великий термін, і полякам це також не подобається, тому що їхні шофера ну, живуть в фурах, так, чекають на виїзд, і також їхній транспорт простоює, що міг би в цей час перевозити інші речі, так, і заробляти гроші для цієї фірми. Тому ось така ситуація із даною акцією. Поляки планують її продовжувати до 3 січня. Моя особиста думка, що це не буде тривати так довго, оскільки усі ми люди, ми повинні заробляти гроші, не просто стояти там на певній акції. І що вона в ближчому часі закінчиться за якимись змінами, так як для польської сторони, так і для української. А скажіть, будь ласка, яка ваша думка на рахунок цього? Чи справді польська влада повинна піти на поступки і упростити процедури для польських перевізників? Також підпишіться, будь ласка, на наш інстаграм, підпишіться на Ютуб. Буду дуже вдячний за вашу підтримку.